Привіт, Люба! Ти слухаєш «Тепло всередині» – підкаст, який можна слухати в пледі, на підлозі, на кухні серед ночі або під час прогулянки без навушників. Тут тобі завжди раді. Сьогодні буде дуже особиста тема про ті моменти, коли ти дивишся на себе і не впізнаєш, коли ти ніби є, але тебе немає, коли в душі тиша, порожнеча або навпаки. Багато всього, що болить, давить і ламає зсередини. Іноді здається, що з тобою щось не так, що ти зіпсувалась, зламалась, пропала, що інші живуть, а ти виживаєш. Давай сьогодні скажемо це вголос. Можна втомитись, можна не хотіти нічого, можна не знати, ким ти є зараз. Я теж там була. І сьогодні особиста історія під назвою «Перша сповідь Софії». Як я зрозуміла, що живу в депресії. Зараз буде моя перша сповідь і, чесно, це страшно. Але ще страшніше було мовчати. Не так давно я пережила одну з найглибших депресій в своєму житті. Вона прийшла несподівано, але якось надто логічно. Бо стала наслідком одразу двох дуже болючих подій, які стались буквально в один момент. І був ще третій момент, про який я взагалі не готова і не можу говорити, бо це занадто свіжа і болюча рана. Навіть коли я писала цю частину подкасту, я, здається, разів 10 закривала ноутбук, просто щоб трохи подихати, щоб дати собі спокій. Загалом цей підкаст я писала більше місяця не тому, що не мала часу, а тому, що серце зупинялося кожного разу. Не буду вирізати, нехай буде все наживо. Серце зупинялось кожного разу, коли я торкалась цієї теми. Мій стан. Це була не просто апатія. Це була повна втрата сенсу життя, зневіра у всьому і у всіх. Мені не хотілося їсти, не хотілося пити, не хотілося спілкуватися взагалі ні з ким. І все це ще й на фоні хвороби. Того самого клятого грипу, який вже вдруге мене скосив фізично і вже морально. Знаєте, що найдивніше? Мені здавалося, що цей стан нормальний, що так і має бути, що це просто життя дорослої людини. І лише один день все змінив. Це був перший сонячний день після кількох тижнів туману і в прямому, і переносному сенсі. У мене закінчилась вода. Автомат з водою був прямо в дворі. І знаєте, я не знаю, яким чудом я вдягла пальто на свою піжаму, яку вже 2 тижні не знімала, це я потім вже зрозуміла. І пішла. Я просто взяла і вийшла.
І ось я стою на дворі біля того самого автомату з водою, а повертатися не хочеться. І просто сіла на лавку і годину просто просиділа. Годину. Дивилась на дерева, на кущі, на небо, на сонце, на предмети, які були на дитячому майданчику, на гойдалки, на все, що попадало в поле зору, на людей. І в той момент я раптом відчула, що от щось не так. Коли я повернулась додому, мене охопив шок. Перше – це запах. Вибачте, але пахло не свіжими квіточками. Застояне повітря, сміття, хвороба. Наче тут живе бомж. В мене бабка зараз на 3 поверхи вище живе. Вона, знаєте, стосується кожного, смітниця. Так ось, від неї приємніше пахне. Це, звичайно, жартую, може ні. А друге – зашторені вікна. Для мене, для людини, яка обожнює сонце, це було дико. У мене вдома завжди провітрюється. Навіть при мінус 20 в мене відкриті вікна. Майже по 2-3 години на день. Я не люблю темряву взагалі. А тут сонце світить, а вікна вже 2 тижні закриті й зашторені. 2 тижні. Далі кухня. Брудний посуд. Речі не рухались, жодних ознак життя. Я 2 тижні ходила в одній й тій самій піжамі. Знаєте, як наче просто людина, як на початку повномасштабного багато з нас просто взяли речі, які перші під руку попались, і поїхали. Потім через рік повернулися. Це так в мене було, як будто просто залишили квартиру і все. Я була в одній й тій же піжамі 2 тижні і лише кілька разів виїжджала до лікаря. Я навіть уявити не можу, як би я жила, якби треба було виходити на роботу. Чесно, я не знаю, <laughs> як я то все вивезла. Але я вірю, що мене витягнув якийсь внутрішній стержень. Те, що глибоко всередині мене кричало, билось, матюкалось і тому подібне. Якийсь дуже впертий голос кричав: «Не-не-не, <laughs> нельзя, надо, ну, как бы, мать, давай вилазить отсюда, тобі, мать його, 27 років, алло». І хочу додати, що ця депресія вивела мене на зовсім інший рівень. Я багато чого зрозуміла, і про той стан, що він зі мною зробив, ми ще поговоримо.
Бо це, я вірю, що дуже багато кому буде відгукуватись, на жаль. І це допоможе. Маю надію, що це комусь допоможе. Відтоді що, от я тут записую цей підкаст вперше з тремтінням у голосі, але з надією в серці, бо це одна з моїх мрій, одна з тих цілей, які ведуть мене до справжньої мене, до реалізації себе і до життя. Якщо ти зараз проходиш щось подібне, знай, ти не одна. Депресія – це норм, ти не зіпсувалась, з тобою все ок. Я маю багато чим поділитись, аби ти не відчувала, що з тобою щось не так. З тобою все нормально, з тобою все ок, ти є тут і зараз. Це не твій кінець, це твій перехід. Непомітний, незручний, довгий, але дуже важливий. Я не можу сказати, що то була прям моя точка, з якої почалось моє, з якої почалось моє повернення. Але це була велика крапля, яка змусила рідину в келиху перелитись. Все почалось з того, що я дозволила собі поплакати, не соромитись, не збиратись, не пояснювати, просто поплакати, виплеснути всі емоції, які тоді в мене були. Я ніби сказала собі, ти можеш просто бути, не доводити, не доганяти, не ставити якісь собі великі цілі, не ставати кимось, просто будь. Просто будь деякий період часу. Але недовго. Не можна туди занурюватись дуже сильно. Хочу тобі сказати, що я з тобою. Навіть якщо ти змінилась, я тебе приймаю. Навіть якщо ти загубилась, я знайду тебе знову. Я не проти тебе, я з тобою. Цей підкаст не про відповіді, це про ніжне світло, маленьке, але стійке, таке як. Дякую, що ти дослухала до кінця, дякую, що ти тут. Якщо відчула тепло, поділись цим подкастом з подругою або просто обійми себе за нас обох. Ти не одна, ти жива, ти на шляху додому, до себе. Обіймаю. Твоя Софія з квіточками і смислом.